Що ж, друзі, хочу порадити вам, де можна швидесенько качатись в новому сезоні. З вами Weiss, поїхали! В новому другому сезоні, як ми всі знаємо, з'явився новий івент, який має назву Кривава Жнива. Все просто, там ми і будемо качатись. Після того, як ви розібрались, за кого будете грати, можете одразу бігти в цю зелену зону. Одразу з першого левела зносити лиця вампірів. А ще є одна плюшка. За вбивство вампірів ми будемо піднімати свій рівень полювання і отримувати за це нагороду. Крім того, на цій території є міні-завдання, на яких ми будемо вбивати купу ворогів і отримувати бали шипочущого дерева. А як ми знаємо, в цьому сезоні воно даватиме багато експи. Подивіться, скільки воно мені дало. Плюс на локації ми будемо знаходити ключі, щоб відкривати тутешні скрині і отримувати легендарні предмети. А це означає, що вже з перших рівнів можна буде ставати сильнішим. Чим ми сильніші, тим швидше будемо фармити експу. І не забувайте, що з дерева теж можуть падати легендарки. Також в новому контенті, тобто зеленій зоні, будуть алтарі, або як вони відмічаються на карті, келихи. За допомогою червоних пасток, вони знаходяться біля міні-карти, ми зможемо викликати орду вампірів, яка буде нас качати. І за їх вбивство ми будемо отримувати нові ресурси, контракти, які знадобляться в створенні білда. Ну і напевно саме головне це те, що ми в цій зоні зможемо добре фармити кров вампірів, яка нам потрібна для відкриття нових навичок вампірів або їх посилення. А поки що це найкраще і найвигідніше місце прокачки. Зелена зона буде через кожен час змінювати свою локацію, але вона буде постійною, і ваші ресурси, які знаходяться з лівого боку, а це ключі і пастки, не пропадатимуть, коли зона закінчиться чи ви вийшли з неї. Ось така цікава інформація. Обов'язково напишіть, чи вона вам знадобилась. Звісно ж, якщо ви будете грати в новий сезон. Мені, наприклад, поки що весело і цікаво, незважаючи на те, що я до цього відіграв цілих двісті вісімдесят годин. Тож чекайте ще на нові білди. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь. Чао!